Стиль – це все.
Всім привіт, друзі! З вами компанія Artmoto, і сьогодні у нас на огляді електровелосипеди NISA CUTE. Даний електровелосипед обладнаний двигуном потужністю п'ятсот ват, батареєю двадцять ампер-годин та запасом ходу до п'ятдесяти кілометрів, а максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину. Час повної зарядки від побутової мережі всього шість годин. А ще цей електровелосипед дуже м'який, комфортний, ідеально пристосований для поїздок у місті та дуже технологічний.
По-перше, ця модель обладнана Full L E D оптикою, що дуже яскраво світить в темний час доби. По-друге, тут дуже яскрава цифрова інформативна приборна панель, на якій ви побачите всю необхідну інформацію. Третя моя улюблена фішка – це N F C-ключ. Просто прикладіть, і ви вже готові до їзди. Ключова особливість цього електровелосипеда – це його зовнішність. Кожна деталь виконана максимально якісно. Дизайн ідеально поєднує в собі ретро та сучасні технології. Ця модель має дуже зручне та м'яке крісло, що дозволяє їздити навіть удвох. Обирайте NISA CUTE.
По всій мережі мотосалонів Artmoto в Україні.